Так, це у нас Альба. Щось побив мороз, щось росте. Непогано буде. А це в нас далі йде бріла. Бріла, як завжди, мене радує. Досить і досить непоганий буде врожай. При тому, що морози попрацювали. Про що хочу зараз поговорити? Зараз хотів би вам розказати про біопрепарати. Їхні недоліки. Оце біопрепарати від шкідників. Всі ці біопрепарати працюють тільки з ось такою річчю. Тому що всі біопрепарати є контактними. Вони повинні попадати під листочок, на листочок і всерединку. Ось ця річ, яка дує повітрям, забезпечує даний варіант. Що б хотів сказати по біопрепаратам. Ось ці біопрепарати від шкідників люблять тепло. Тобто ними користуватися потрібно після того зранку, як зійшла роса. Тільки з полуниці зійшла роса, ці біопрепарати дуже добре діють по шкідникові. Вони діють в температуру до тридцяти градусів тепла, тридцять-тридцять п'ять. Це дуже добре для них. Ці ж біопрепарати зовсім протилежне. Ці біопрепарати, які використовуються від грибкових хвороб, бояться сонця. Ці біопрепарати використовуються тільки в вечірній час. І ним треба, ними потрібно старатися попасти під листочок і всерединку дуже добре. Бо весь той препарат, який попаде на листочок, практично сонце всі ті бактерії вб'є. Тобто ті бактерії не будуть діяти. Але ті бактерії, які будуть під листочком, вони будуть діяти на хворобу. Так що ці вечором працюємо, ці ж зранку працюємо. Але всі ці біопрепарати є контактними. Вони змиваються дощем. Як тільки пройшов дощ, автоматично вони вже не діють. Знов їм, знов ними треба обробляти полуницю.
Оце основні речі, які потрібно пам'ятати. Тому що часто люди не задоволені препаратами, тому що неправильно їх використовують або не в тій послідовності. Це ранішня обробка, або навіть днем. Це вечірішня обробка. І тільки вечірішня обробка. Ні в якому разі не ранішня. Тільки вечірішня. Так що рекомендую, від шкідників препарати один одного доповнюють і від хвороб по листу і в ґрунт. Працюємо, полуничка буде. Небагато буде полунички, але вона буде. Ось в мене це бріла. І другий рядочок також бріла. Бріла мене радує, як завжди. Вона доганяє альбу. А це в мене альба. Так що працюємо. Далі буде.